Вітаю вас! Ефір телекомпанії А Т В продовжить програма СумДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. П'ятий за ліком всеукраїнський науково-методичний семінар «Актуальні напрями регіональних географічних студій» відбувся на базі профільної кафедри природничо-географічного факультету у рамках традиційних днів науки.
Учасниками цього заходу, присвяченого сторіччю СумДПУ імені Макаренка, крім звичайно господарів, стали за допомогою онлайн-платформи Google Meet викладачі профільних кафедр і відомі науковці, доктори географічних і біологічних наук із закладів вищої освіти Києва, Харкова, Кривого Рогу, Луганська, Запоріжжя, Гадяча, Ніжина, співробітники національних природних парків, активісти громадських екологічних об'єднань, що досліджують найрізноманітніші проблеми як природничої, так і суспільної географії. Активну участь у семінарі взяли навіть історики Сумського педагогічного і, на думку модератора, кандидата географічних наук, доцента, голови Сумського відділу Українського географічного товариства Анатолія Корнуса, нічого дивного у цьому немає, адже, за його словами, історія – це географія в часі, а географія – історія у просторі. Помітив для себе, що більшість з доповідей торкалися тем на перехресті кількох наукових напрямів, і це цілком природньо, адже саме таким чином народжується щось цікаве і неординарне. Йшлося, зокрема, про соціалістичне минуле в сучасному регіональному і міському розвитку України, охорону, способи відтворення остепнених луків Північного Сходу України, про Академію сільського розвитку як складову неформальної географічної освіти і можливості створення туристичних кластерів у прифронтових громадах, про підходи до виділення та типізації сільських територій Сумської області і проблеми та шляхи розбудови геологічної складової екологічної мережі Сумщини. Не оминули учасники семінару своєю увагою регіональну демографічну політику в умовах війни, оцінку грозової діяльності в Сумській області, особливості створення і наповнення регіональної бази геоданих, її сучасний стан та перспективи подальшого використання у науково-дослідній роботі кафедри загальної та регіональної географії СумДПУ, екологічний стан річки Сули та її притоки Ромен у межах Сумської області. Цікавими і багатоаспектними стали доповіді про геополітичні конфлікти сучасності, про основні риси та специфіку розвитку початкових шкіл в Сумах на початку ХХ століття, ландшафтне різноманіття Гадяцького регіонального ландшафтного парку Полтавщини і використання ментальних карт при викладанні курсу географії в системі середньої освіти.
Тим, що відбулося, організатори семінару «Актуальні напрями регіональних географічних студій» лишилися задоволені, сподіваючись на появу нових цікавих векторів географічних досліджень вже найближчим часом.
Хотілося б відзначити, що сьогоднішній семінар «Актуальні проблеми регіональних географічних студій» ну, вперше стосувся, торкнувся питань, які стосуються географічної освіти, причому шкільної географічної освіти. В багатьох доповідей звучала важливість цього предмета для підготовки молоді в нинішніх умовах. Крім того, варто відзначити, що тематика доповідей цього семінару ну, охоплювала території не дуже незначні за площею. Дослідження проводилися на мікрорівні, на рівні окремих територіальних громад. Я навіть бачив, що колеги, які присутні були в аудиторії, частенько задивлялися на карту адміністративного устрою нового. Крім того, частина доповідей стосувалася актуальних питань, зокрема кліматичних змін. Кліматичні зміни, вони мають наслідки і в не тільки якісь, так скажімо так, статистиці природничій, в статистиці метеорологічній, а й впливають на всі сфери діяльності, в тому числі і на здоров'я, і на економіку, і на сільське господарство. І приємно, що це також прозвучало. Власне кажучи, не буду повторювати тематику всіх доповідей чи проговорювати тематику всіх доповідей. Всі доповіді були цікаві, і ми розраховуємо на продовження дискусій восени на чергових десятих сумських географічних читаннях.
Ще один захід у рамках Днів науки відбувся цими днями на природничо-географічному факультеті. Мова про всеукраїнську наукову конференцію «Конкурс «Молодь, наука, природа» за участі старшокласників чотирьох областей України.
Подібний захід природничо-географічний факультет СумДПУ імені Макаренка проводить п'ятий рік поспіль, залучивши до організації і проведення наукової конференції конкурсу практично увесь професорсько-викладацький колектив трьох факультетських кафедр. Перший з двох днів його роботи присвячений захисту науково-дослідницьких робіт старшокласників чотирьох областей України – Сумської, Харківської, Запорізької і Івано-Франківської. Ці роботи екологічного спрямування з географії, сільського господарства, біології, валеології, психології, хімії, екології вони готували під керівництвом своїх шкільних вчителів, надіславши до оргкомітету напередодні конференції. Весь обсяг розподілили по кількох секціях – це біологічні, екологічні і дві секції географічних досліджень, власне, фізико-географічні, а також гістехнології і суспільно-географічні дослідження. Кожен з майже сорока учасників мав до семи хвилин на доповідь з підготовленою презентацією, після чого відповідав на запитання членів секційного журі стосовно вибору теми дослідження, проведення його основних етапів, наукових здобутків тощо.
Власне, учасниками конференції «Молодь, наука, природа» стали здебільшого члени Малої академії наук України, переважна більшість з яких вже завершує підготовку до травневого, третього етапу конкурсу МАН, тож для них участь у сумському випробуванні стане своєрідним майданчиком для перших наукових кроків, зайвою можливістю апробації своїх наукових досліджень, поспілкуватися з прискіпливими, але водночас доброзичливими фахівцями, почути зауваження, рекомендації, пропозиції щодо покращення цієї роботи. Відзначу, що теми робіт учасників як для першого наукового досвіду вельми серйозні і актуальні. Екологічні проблеми людства, ґрунтовтома як наслідок алелопатичної взаємодії сільськогосподарських рослин, фіторізноманіття лучно-степових ділянок північного сходу України та аспекти їх збереження, методи очищення води під час воєнного стану, зелена в лапках енергетика в окупації, вплив російсько-української війни на динаміку рослинництва в Україні тощо. Гадаю, не помилюся, припустивши, що згодом дехто з переможців цієї конференції конкурсу доведе своє перше у житті наукове дослідження до успішного захисту кандидатської, а то й докторської дисертації.
Саме в день ефіру виходу даної програми на природничо-географічному факультеті відбудеться друга частина конференції конкурсу «Молодь, наука, природа», яка проходить у вигляді відкритого природничого турніру. Цей турнір проходить онлайн з допомогою платформи Zoom, де учасники цього турніру мають право перевірити свої знання з біології, хімії та географії. Хотіла б щиро подякувати усім учасникам даної конференції, конкурсу, які взяли участь у роботі у дві тисячі двадцять четвертому році, та відзначити, що для них це прекрасна нагода продемонструвати свої досягнення, познайомитися з однодумцями з усієї України, а можливо вперше презентувати свої наукові дослідження. За підсумками роботи конференції, кожен з учасників отримає сертифікат учасника або диплом переможця, про що вони можуть зазначати під час написання мотиваційного листа при вступі на природничо-географічний факультет Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка.
Студент третього курсу факультету іноземної та слов'янської філології Ілля Вакін представив СумДПУ імені Макаренка на конференції-воркшопі «Освітній менеджмент. Культура доброчесності як чинник якісної освіти».
Цей захід організувала Могилянська стратегічна агенція спільно з Києво-Могилянською бізнес-школою, а участь у ньому взяли представники законодавчої і виконавчої гілок влади, органів місцевого самоврядування, керівники і студенти освітніх інституцій. Мета конференції – створення передумов для формування культури в системі освіти, що базується на чесності, доброчесності, відповідальності, повазі та справедливості. Під час заходу учасники розглянули такі аспекти, як визначення та цінність академічної доброчесності, культурні зміни, традиції та орієнтація на майбутнє, технологічні виклики та можливості для розвитку академічної доброчесності, психологічні чинники в умовах етичної дилеми, а також кодекс честі. За словами Іллі Вакіна, особливо цінними для нього стали робота в групах та обговорення нагальних проблем з розглядом різних тем, знайомством з інноваційними підходами до освітнього менеджменту.
двадцять третього квітня, якраз у Всеукраїнський день психолога, Університетський центр творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки провів для кількох груп студентів і співробітників СумДПУ арт-терапевтичний майстер-клас з відновлення внутрішніх ресурсів «Енергія життя».
За цю нелегку і вельми делікатну справу, як власне все у психологічній науці і практичній діяльності, взялися працівники психологічної служби СумДПУ імені Макаренка Яна Білокур, Дарина Маркевич і Маргарита Чередніченко. Наче згадавши суботній день довкілля і декларуючи у цьому контексті єднання з природою, запропонували колегам у рамках цього арт-терапевтичного майстер-класу процес декорування невеличких горщиків для квітів. Благо різноманітних матеріалів для цього вони підготували неймовірну кількість. Кожен мав можливість відволіктися від повсякденних справ, сфокусуватися на творчому процесі, увімкнути весь потенціал дрібної моторики, розворушити приховані процеси пошуку омріяної гармонії у текстурі матеріалу, поєднанні кольорів. У когось виходило швидше, хтось трішечки гальмував, добираючи варіанти для кінцевого результату, але геть у всіх вирівнялося дихання, зменшився артеріальний тиск, стабілізувалася частота серцевих скорочень, що там ще, відчинилися ворота чакри, і все вийшло саме по феншую. Ну а якщо ж абстрагуватися від іронії, то декорований за власним задумом горщик та ще й з висадженою у ньому власними руками квіточкою і надихне кожного з вас тією енергією життя, якої усім нам так не вистачає.
Минулого вівторка, двадцять третього квітня, в молодіжному центрі «Романтика» відбувся перший вокальний конкурс, учасниками якого стали студентські команди трьох університетів обласного центру.
Щось подібне народилося в Сумах рівно десять років тому з ініціативи студентки СумДПУ імені Макаренка Надії Пушкар і проіснувало до початку ковідної кризи. Це я про танцювальний батл «Студенс», учасниками якого були як університетські гурти, так і команди міських коледжів. У дві тисячі двадцять четвертому з ініціативи керівництва молодіжного центру «Романтика» три сумські університети СумДУ, СНАУ і СумДПУ взялися визначити кращого і найспівучішого у пісенному батлі «Voice Vibe», аби продемонструвати наявність талантів не лише до навчання, а й приховані здібності до вокалу. Одразу відзначу, що це мали бути суто аматорські команди до двадцяти учасників, які презентували членам високоповажного і вельми прискіпливого журі три різножанрові пісні – українську, номер за капельним співом і європейський хіт. А ті, у свою чергу, мали по достоїнству за десятибальною шкалою оцінити вокальну майстерність, сценічну культуру і пластику, артистичність, костюми учасників, оригінальність подачі конкурсного матеріалу і, врешті-решт, загальне враження від побаченого і почутого. Організатори пісенного батлу залучили до його проведення чималу кількість спонсорів, завдяки яким шоу в «Романтиці» стало яскравим і видовищним. Команду Сумського педагогічного, основу якої склали аж ніяк не представники Інституту культури і мистецтв, а студенти фізмату і Інституту фізичної культури, до битви хорів готували керівник вокальної студії «Меломанія» Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки Марина Веліченко у творчому тандемі зі старшим викладачем кафедри хореографії та музичного мистецтва Навчально-наукового інституту культури і мистецтв Анатолієм Максименком. Звичайно ж, була потужна група підтримки на чолі з першим проректором Любов'ю Пшеничною і проректором Анною Заїкіною. У першому блоці хор СумДПУ імені Макаренка виконав пісню «Благословенна земля» відеоблогерки і кавер-виконавиці Яни Шемаєвої, більше відомої як Джері Хейл, яка невдовзі в дуеті з реперкою Альоною Альоною представить Україну на Євробаченні у шведському Мальмьо. А капельно підопічні Марини Веліченко і Анатолія Максименка заспівали легендарний хіт не менш легендарного класика української естради Володимира Івасюка «Пісня буде поміж нас». А щодо блоку «Європейський хіт», то команда СумДПУ не стала обмежуватися кордонами Євросоюзу, обравши композицію «Believer» американського гурту Imagine Dragons, яка стала п'ятою найпопулярнішою піснею дві тисячі сімнадцятого року в Сполучених Штатах і одним із найбільш продаваних синглів усіх часів.
Крім студентів педагогічного університету, численних поціновувачів вокалу порадували того дня своєю майстерністю керівник вокальної студії «Меломанія» Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки СумДПУ і вокальної студії «Соловей» Марина Веліченко. Вона виконала пісню британської соул-співачки Адель з фільму «Бондіани нуль нуль сім. Координати Skyfall» і викладач Навчально-наукового інституту культури і мистецтв, заслужений працівник культури України, людина, яку, за словами ведучої цього шоу, хоч раз у житті бачили всі, вже без кількох хвилин доктор педагогічних наук Дмитро Будянський, який презентував низку авторських віршів і пісень, а також виконав кілька українських хітів. Що ж до підсумків пісенного батлу Voice Vibe, то приз переможця журі, яке обирало кращого серед достойних, вирішило віддати команді СумДУ. Педагоги ж за безліч патріотичних ноток у піснях перших двох блоків одержали приз «Сила нації». По завершенні ж пісенного свята усі учасники і групи підтримки низько вклонилися нашим мужнім і нездоланним Збройним силам, аплодуючи учасникам і Конгресу Сполучених Штатів, який ввечері саме того дня ухвалив рішення про шістдесят один мільярд на підтримку нескореної України, і разом заспівали «Червону калину», аби світ знав, що з нами правда і за нами неминуча перемога. Слава Україні і героям нашим слава!
Нашу сьогоднішню програму ми завершимо новинами зі спортивних арен, де цими днями успішно змагалися як студенти, так і випускники Сумського педагогічного університету.
Ми можемо порадіти за випускника СумДПУ, гравця лондонського «Арсенала» Олександра Зінченка, який разом з партнерами святкував розгромну перемогу над Челсі у домашньому матчі двадцять дев'ятого туру чемпіонату англійської прем'єр-ліги з рахунком п'ять нуль. Тим самим Олександр, який з'явився на полі на сімдесят другій хвилині, одразу ж після переможної крапки господарів, замінивши Томіясу, певним чином зменшив трансферну вартість іншого українця Михайла Мудрика, який захищає кольори синіх. сімдесятьма сімома очками після тридцяти чотирьох матчів Арсенал очолив турнірну таблицю на три очки, випереджаючи Ліверпуля і на чотири своїх колишніх одноклубників з Манчестер Сіті, у яких відповідно одна і дві гри у запасі. Цими днями Вінниця вперше приймала матчі четвертого туру чемпіонату України з класичного хокею на траві серед жіночих команд, які зазвичай відбувалися або в Сумах, або в Борисполі. Сумчанка заслуженого тренера України Світлани Макаєвої, у складі якої як студентки, так і випускниці СумДПУ різних років, здобула перемоги над командою Інституту фізкультури педагогічного університету десять три, в суху сім нуль переграла збірну Полтави і пропустила лише один м'яч від збірної Сумської області, забивши у відповідь шість.
Студентки інфізкульту, у свою чергу, збірну Сумської області перемогли з сухим рахунком п'ять нуль. Матчі фінального п'ятого туру національного чемпіонату відбудуться у Вінниці тридцять першого травня, другого червня. На піску столичного гідропарку завершився тур чемпіонату України з пляжного волейболу категорії «Мастерс». Пара у складі випускниці Інституту фізкультури Марини Гладун і запоріжанки Тетяни Лазаренко на шляху до фіналу у двох партіях на десять і дев'ять очок виграла у Уляни Ковальчук і Маргарити Вапняр з Деражні. У тих же двох сетах, але значно напруженіше, двадцять один дев'ятнадцять і двадцять один десять, перемогла киянок Олену Куркіну, Ірину Махно. А у фіналі виграла стартовий сет двадцять один дев'ятнадцять у київського дуету Інна Махно Діана Луніна, натомість поступилася у двох наступних на п'ятнадцять і десять очок, посівши у підсумку друге місце з трьомастами шістдесятьма рейтинговими очками.
Отже, черговий випуск програми СумДПУ онлайн добіг свого кінця. Вже за тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були в курсі найцікавіших подій в житті Сумського педагогічного. Бувайте!